Повертайся живим. З такими словами рідні та друзі проводжали своїх захисників у військовий тренувальний центр «Десна». Там їх навчатимуть відповідно до їх спеціальностей, адже чимало хлопців служили ще в радянській армії і дещо призабули військову справу. Там їх також забезпечать амуніцією і повністю укомплектують.
Вони будуть там проходити перепідготовку, підготовку е, водіїв автомобілів, е, стрілків з гармат, артилерісти, танкісти. Будуть вчитися. Вчитися будуть, ну, в середньому десь місяць, півтора до трьох місяців. Будуть проходити навчання, потім будуть відправляти в зону АТО, захищати нашу державу. Е, По явки в нашому районі, в Галицькому, ну, по місту Бурштини буду говорити, і та й по Рогатину по нашому кущу, е, ну, краще, ніж було перша, третя хвиля мобілізації. Е, Люди зараз на сьогоднішній день патріотично не налаштовані, тобто вони самі вже приходять в військкомат.
Рідні з розумінням ставляться до мобілізації, хоча звістку сприйняли болісно.
Були до цього готові, в принципі, але все-таки тривога є. Розумієте, це ж все-таки наш рідний, е, мій рідний дядько і, ну, переживаємо, але бажаємо е, наснаги, бажаємо удачі.
Я патріот, я в Афганістан перейшов. Мені шкода, що мій брат за мене мусить воювати. Він не мусить за мене воювати, за Україну, за нашу долю і тому подібне. Ми всі готові.
Цей юнак війну бачив на власні очі. Він з сім'єю переселенець з Луганська. Сьогодні проводжає брата.
Ми звідти приїхали, ми біженці і проважаємо цих братів. Вони теж біженці і цей, і захищають цей край. Я до цього ставлюсь добре, тому що це брат у мене герой, у мене ще тато воює, тож. І я пишаюся їм, що вони герої.
Самі ж мобілізовані налаштовані патріотично і готові захищати вітчизну.
Готові захищати свою батьківщину. Це обов'язок кожного. Моя думка, що рано чи пізно ми повинні вигнати цього ворога.
Ну, рідні постійно хвилюються туди-сюди, а повістка, прийшла повістка, радий, що прийшла.
Захищати свою державу, свою країну, жінку, дитину і не тільки своїх, і сусідів навіть, друзів.
Пообіцяв допомагати сім'ям галицьких солдатів голова районної адміністрації Ярослав Бартків.
Ми з вами, і ми вас тут чекаємо, живих, здорових, і якнайшвидше, щоб повернулися.
У навчальних центрах хлопців тренуватимуть до трьох місяців, а потім, відповідно, розподілять по батальйонах. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.